Народ, привіт вам з далекої Малайзії. Зараз ви переглянете мою поїздочку. Побачите, як я докотився до такого життя. Та й таке. Тут тепло, гарно, спека. Мухи, крокодили, бегемоти, мавпи. Все тягають. Так що таке. Приїздіть сюди. Приємного перегляду. Так, я ризикую на, на, на небезпеку, що в мене щось крадуть. Добрий день. Привіт. Здоров, мордочка. Ну, фотко? Як справи? Ей, не хоче вона зі мною говорити. От палюка. Здоров. Хай. Добрий день. Бонжур. Ляха-муха, там цілий табун. А що, не хочеш, щоб я тебе погладив? Є зйомка?
Є, є, я знімаю.
Не хочеш, щоб я тебе погладив? Дай п'ять. Бенєк, дай, дай п'ять. Яєчка. Народ, тут небезпечно ходити. Не знаю, що за фігня. Йоханий баба.
Shaky Monkey.
Красота! Бачив ракушку, бачив рибки. Красотища. Море дуже тепле. Називається Суло, якщо я ще не казав. Фантастика. Людей мало, тільки наші відвідувачі. Та й таке, супер, краще, ніж в Таїланді. Тому що нема народу взагалі. Фантастика. Правда? <laughs> Лишилось п'ятнадцять секунд, зараз я вам щось зроблю. Все, ви почули, як звучать ці малазійські інструменти народі. Я встиг? Ага.
<laughs> Okay, okay, okay.
Please tell me your number.
<laughs> Okay, thank you. Okay. <laughs> Okay.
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 Yeah, thank you. Народ, я гребу по, по тропічній річці, аж не віриться. Сподіваюсь, може бути крокодил тут хоч один. Будемо подивитися. Ура!
Черепахи кожного року відкладають свої яйця, а потім пливуть знову, кудись там у моря. От. Кажуть, що на цьому острові, крім людожерів, ніхто не живе. Острів десь загублений серед інших островів у цьому морі, і знайти його дуже важко. Ми висадилися на ньому, але я бачу тут якісь сліди. Зараз ми підемо по цих слідах, можливо, нам вдасться взяти інтерв'ю у місцевих жителів, тобто аборигенів, ганібалів, канібалів та інших падлюк. Oh, how do you do?
No.
<laughs> Ой, ми прийшли з миром. Розкажіть, будь ласка, як ви тут живете? Да?
Нормально живем. Молочко п'ємо кокосове. А це кокосів до другого року, до другого врожаю вже стане, ну. Тут треба як сюди лізти, не знаю.
О, ви бачите, що навіть канібали на загублених островах розмовляють українською мовою.
Борщ.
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 Борщ з кокосів.
Привіт, вітання вам від е, з Малайзії, столиці Куала-Лумпур, де ми бачимо найвищі споруди у світі, висотою, здається, чотириста п'ятдесят чотири метри. Ось. Всюди наші є. <laughs> Так що таке. Ну добре, побачимо. Нарешті ми пригребли до цієї вежі. Видовище фантастичне.
Насолоджуйтесь переглядом панорами. Яка висота так тут? Прикольно, зверху басейн на горі. Все, куки, на другий рік робимо собі басейни на хаті, добре?